У Молдові стартувала парламентська кампанія, де Росія знову виходить на арену зі своєю улюбленою грою в троянського коня. Ставки надзвичайно високі, адже від того, хто сяде за політичний штурвал у Кишиневі, залежить не лише майбутнє Молдови, а й безпека України та стабільність південного флангу ЄС. Про гібридну війну Кремля та битву на виживання проєвропейського курсу далі у нашому випуску. Останні 4 роки виконавча, законодавча і президентська влада була сконцентрована в руках партії «Дія і солідарність», румунська назва ПАС, яка отримала одноосібну більшість у парламенті. Проте нині шанси ПАС зберегти монобільшість невисокі. Через те, що вона роками мала монопольну роль в уряді, то усі проблеми соціально-економічного характеру, які виникли або не були вирішені, автоматично стали відповідальністю президентської сили. Цей тягар проблем, починаючи від пандемії і до повномасштабної війни в Україні, тягне рейтинги партії донизу. Торік це ледь не коштувало президентської посади Майї Санду. Тоді чимало виборців голосували не стільки за її проросійського противника Олександра Стояногло, як проти лідерки ПАС. Тож у сподіваннях позбавитися негативного іміджу ПАС вигадали стратегію радикального оновлення. Так, з 61 чинного парламентаря у новий список потрапили лише 36, та із тих понад десяток на місця у другій половині списку, а отже з невисоким шансом пройти у парламент. Окрім очевидного обурення частини депутатів без місця, з'явилися питання до новеньких. Адже серед кандидатів опинилися відомі у Молдові спортсмени, митці та підприємці. Чи володіють екс-гравець збірної Молдови Максим Потерніке, борчиня Анастасія Нікіта, диригент Ніколас Бодгрос та ректори кишинівських вишів Еміль Чабан та Віорел Бостан потрібними для політика навичками, побачимо згодом. Адже, хоча у Молдові досі ще не було прикладів настільки масового залучення неполітичних гравців, але як на український досвід, стратегія доволі спірна. Проте ПАС долучили і відставних політиків, чию репутацію не забруднив імідж чинного уряду. Серед них екс-міністр закордонних справ Ніко Попеску, який домігся визнання Молдовою державою-кандидатом на вступ до ЄС одночасно з Україною. В січні 24-го року він пішов з політики, проте, як виявилось, не назавжди. Схоже, саме Ніко Попеску став символічним обличчям кампанії ПАС, яка обіцяє, до 2028 року Молдова або вступить до ЄС, або принаймні завершить усі формальні процедури для вступу. При цьому ПАС покладає великі надії на прихильність Румунії, адже Майя Санду підтримувала Нікушора Дана навіть тоді, коли його президентство було не гарантоване. А також, розраховуючи на Брюссель, Санду переконує, що саме її партія не допустить відкату Молдови на шляху до ЄС. І хоча чинна влада заручається зовнішньою підтримкою, проте всередині союзників з проєвропейським поглядом замало. Варто зауважити, що ПАС майже повністю монополізувала проєвропейську нішу. І зараз президентка Молдови Майя Санду стверджує, що не бачить жодної політичної сили, з якою можлива коаліція для подальшого руху в ЄС.
Я не бачу ніякої коаліції. Я бачу або сценарій, коли ПАС бере більшість, або сценарій, якщо ПАС не бере більшість, то я не бачу, як можна продвигати європейський курс розвитку. Якщо ПАС не бере більшість, усе, над чим ми працювали дуже багато років, ми втратимо і демократію, і наше майбутнє, і гроші, які ЄС надсилає для того, щоб ми розвивались.
Хоча, згідно з опитуванням iData від 25 березня, більшість молдаван підтримує євроінтеграцію, Росія ж не полишає спроб розхитати стабільність країни. Одним із ключових інструментів на цьому фронті лишається засуджений олігарх-утікач Ілан Шор. Відкрито про його зв'язки з Кремлем свідчить організація «Євразія», зареєстрована у Москві на соратницю Шора Неллі Парутенко. Через Євразію запускають ініціативи на кшталт створення спільного освітнього простору з Росією та Киргизстаном. Ця структура, зокрема, організовувала поїздки молдовських дітей до РФ, де їм нав'язували радянську пропаганду. Ілан Шор після заборони його одноіменної партії Шор підтримував блок «Перемога», який згодом був недопущений ЦВК до передвиборчої гонитви. Це змусило Кремль змінити тактику. Тож тепер замість однієї відрубаної голови в гідри проросійськості Молдови виросли інші через запасні партії, місцевих патріотів і навіть священників, що повторюють прокремлівські наративи. До прикладу, яскравим персонажем команди Шора є колишня антикорупційна прокурорка та кандидатка на президентські вибори 24-го року Вікторія Фуртуне. У березні вона очолила політичну партію «Велика Молдова». В Україні політикиня стала відомою територіальними претензіями і закликом до повернення Буджаку, тобто анексії півдня Одеської області.
Ми скалічені кордонами, проведеними під лінійку. Нас позбавили виходу до моря через Буджак, а без виходу до моря Молдова, як лев на прив'язі. Я знаю, як повернути Буджак вже сьогодні, і це актуально як ніколи.
Тому Майя Санду превентивно заявила про підготовку Росії до втручання в парламентські вибори.
Це не повинно нас лякати, це повинно нас мобілізувати. Втручання Росії несе серйозні ризики для громадського порядку і національної безпеки, а головне, може драматично підірвати суверенітет країни і наше європейське майбутнє.
А Український центр протидії дезінформації проаналізував молдовське медіасередовище та виділив основні наративи.
У спробах зірвати європейський рух Молдови Кремль напередодні виборів посилює свої дезінформаційні кампанії проти країни, тиражуючи брехню про глорифікацію нацистів, продаж української зброї та посилюючи антизахідну риторику, щоб спробувати вплинути на результати волевиявлення громадян.
Варто зауважити про ще один важіль тиску – Гагаузію та Придністров'я. Кремль роздмухує кризу навколо цих регіонів, звинувачуючи Кишинів у зраді їхніх інтересів, утисках автономії та спробах віддати Молдова газ румунам.
Якщо Гагаузія – це автономний регіон у складі Молдови, де Кремль фінансує та просуває антиєвропейські месенджі, то у Придністров'ї ситуація напруженіша. Хоча регіон формально не визнається жодною країною, включно з Росією, він фактично повністю контролюється Москвою, як політично, так і військово, через залишки російського військового контингенту. Взимку РФ вже вдавалося до енергетичного шантажу Кишинева через припинення постачання газу в регіон, намагаючись створити кризу, яка б вдарила і по правобережній Молдові. Тоді ситуацію вдалося виправити, але не виключено, що скоро можуть відбутися подібні провокації знову.
Можливо, зараз влітку вони спробують перекрити постачання електроенергії в Молдову, тому що електроенергія надходить не лише через невизнане Придністров'я, але й та електроенергія з Румунії, перш ніж потрапити на правий берег, проходить через лівий. Лівий берег може перекрити це постачання електрики, створивши умови для відключення світла, для зупинки промислових підприємств, що, згідно з розрахунками Москви, має викликати незадоволення серед населення. І, відповідно, це виллється у відповідне голосування у вересні на парламентських виборах.
Поки президентка Молдови Майя Санду готується до непростих парламентських виборів, сподіваючись на підтримку Європи, її опоненти гуртуються. Три проросійські опозиційні партії – соціалісти Ігора Додона, Серце Молдови Ірини Влах та Майбутнє Молдови Василя Тарлєва – об'єдналися в єдиний патріотичний блок для парламентських виборів. Умовний лідер цього блоку Ігор Додон, екс-президент Молдови у 16-20-х роках, виділявся особливим тяжінням до Москви. Його партію соціалістів неодноразово підозрювали у непрозорих грошових потоках з Росії. Чого тільки варте діло о кульке 19-го року, коли на відео було зафіксовано, як проросійський олігарх Володимир Плахотнюк передає Ігорю Додону пакет, ймовірно, з грошима для фінансування його партії. Згодом справа загальмувалася через нестачу доказів і втечу Плахотнюка. Але його імовірна екстрадиція найближчим часом може загрожувати самому Додону, бо олігарх може дати свідчення проти політика для пом'якшення власного вироку. До проросійського блоку патріотів долучилася і екс-очільниця Гагаузії Ірина Влах, чия політична кар'єра тісно переплетена з Росією від кампанії за підтримки Матвієнко та Наришкіна до спільних фото з Путіним. А лідера партії «Майбутнє Молдови» Василя Тарлєва неофіційно пов'язують з Іланом Шором. Але найцікавіший учасник виборів – це блок «Альтернатива». І хоч як вони уникають ярлика проросійської партії та позиціонують себе як помірковану та прагматичну третю силу, однак більшість лідерів у минулому були пов'язані з партією соціалістів Додона. А саме колишній генпрокурор та суперник Майї Санду на президентських виборах 24-го року від якраз таки соцпартії Олександр Стояногло, Колишній прем'єр Іон Кіку, політтехнолог Марк Ткачук, колишній депутат і екс-радник президента комуніста Вороніна, а також мер Кишинева та очільник партії «Рух національної альтернативи» Іон Чебан. Останнього неодноразово звинувачували у зв'язках з Москвою, а нещодавно Чебану начебто на цій підставі заборонили в'їзд до Румунії та ЄС. Хоча сам він не без підстав заявив, що румунська влада зробила це на прохання Майї Санду. У підсумку єдиною потенційно прохідною політичною силою лишається наша партія Рената Усатого. Хоча вона має шанси увійти до парламенту, проте збирає солянку з виборців, лояльних до РФ. А сам Усатий часто мінливий у своїх поглядах. У минулому він робив бізнес у Росії як підрядник державного монополіста російської залізниці. А до 20-го року його політична партія була офіційною партнеркою одіозної ЛДПР Жириновського. Проте він таки був серед суворих критиків екс-президента Ігоря Додона та підтримав Маю Санду у другому турі президентських виборів 20-го року. А ще час від часу згадує, що Росія відкрила проти нього кримінальні справи та оголосила у розшук. Проте нещодавно політик влаштував у Кишиневі концерт із залученням російських зірок Леоніда Агутіна і Люсі Чеботіної. А трохи раніше запрошував відомих підтримкою агресії РФ артистів Макан та Баста на фестиваль випускників 2025. Отже, предвиборча кампанія у Молдові буде непростою для проєвропейських сил. Хоча президентка Молдови – сильний гравець із очікуваною підтримкою Брюсселя та Бухареста, але мрії ПАС про монобільшість у парламенті і цього разу є невпевненими, адже навіть суто арифметично більшість здобувають носії проросійських поглядів. Проте варто зрозуміти, що ситуація в Молдові напряму впливає на безпеку України. Якщо там переможуть проросійські сили, то Молдова із транзитної території для військової, економічної та гуманітарної допомоги може стати сірим коридором між Україною і Румунією з ризиками для південних кордонів України та ЄС. Тож за результатами парламентських виборів Молдова або стане частиною проєвропейського простору, або джерелом загроз з боку Росії.